Добрий ранок, друзі! Вітаю вас у фіалкиному саду. Я Тетяна і дуже рада вас запросити в свій прекрасний творчий безлад. Робота кипить, роботи зараз багато, як завжди, фіалочки потребують уваги. А ми сьогодні з вами продовжимо розмову, що ми не закінчили у минулий раз. Я розповідала про правила поливу фіалок, так, щоб вони не згнивали, щоб вони довго жили. Якщо хтось не подивився, подивіться, будь ласка, там я озвучила золоте правило і взагалі такі нюанси, які допоможуть зберегти наші фіалочки довгий час здоровими. А сьогодні я е, вам обіцяла озвучити таку тему, вона більш вужча, але стосується якраз минулої теми, тема поливу. А саме ми зараз будемо розмовляти з вами про те, що робити, коли ми фіалку перелили. Зазвичай краще, я вам минулий раз сказала, користуватися грушкою, нею дуже легко коригувати кількість води, що попадає до наших фіалочок, і більше-менше ми з легкістю регулюємо. Але багато хто з нас поливає або просто чашечкою, або лієчкою, і там вже кількість води, вона скільки попала, стільки і попала, і ми іноді самі бачимо, багато налили. От, от прям або рука, от, ну багато, видно, що воно багато, і треба нашим фіалкам а, швидку допомогу а, робити. І що робити? Я вам зараз покажу таку помилку, через яку гибне, гине багато кількість фіалок, саме залитих, ті, яких можна було просто, дуже просто врятувати. А, дивіться, що, а що саме? От коли ми налили, наприклад, от налили, так? От у мене нема перелитих на зараз, на превелике щастя, немає їх перелитих. От ми її залили. Що робимо? А, дренажні отвори нам не допоможуть, нам треба максимально вилучити воду з ґрунту. По-перше, що треба зробити, це достати фіалку з, з, горш, з горщичка. Ну, коли вона перемочена, вода тримає у, у купці весь земляний ком, і він не розсипається. Те, що він розсипається, свідчить про те, що він гарно политий. Так, перше, що нам хочеться зробити, це його стиснути. Стиснути, щоб витіснити зайву воду. Але це ні в якому разі не можна робити. Це величезна помилка. Разом із водою ми витіснимо і е, в, в повітря, без якого наші корінці позадихаються у вологому середовищі, і е, прощай, фіалка, і вибач, будь ласка, йдеш ти до сміття.
А, тому ми не віджимаємо ні в якому разі. Натомість ми беремо і будь-яку серветочку, навіть шматок туалетної бумаги, туалетної паперу ми відматуємо і беремо у цей папір, завертаємо земляний ком нашої фіалки. Просто загортаємо, не стискаємо, загорнули легесенько і залишаємо. Ця, цей туалетний, туалетний папір або любі паперові серветки, вони витягнуть зайву водичку. Десь залишаємо, ну, ну воно швидко, воно видно, що плями починають розростатися по, по паперу. І ну, от одну паперу, один шар убрали, другий, інший шар поставили, трошечки замотали, трошечки потримали. І буквально воно дуже швидко, ну, лік часу йде буквально на хвилину, воно це дуже швидко. Замотали, поставили, воно намокло, оці папірці намокли, убрали там за пару хвилинок, знов замотали. І так ми, ну, поки вода, ну, видно, що воно стане менше води. Наша сама розеточка разом з земляним комом стане легша, і тоді вже можна її помістити обратно знову до горщику. Оце така хитрість, друзі. А що, на чому, на чому ще хотіла а, окремо, окремо зупинитися, це на фітільному поливі. От я не знаю, хто, дай Бог здоров'я цьому добродію, запустив таку інформацію, яка дуже широко зараз поширилася, всі перепощують, всі переказують буквально слово в слово, що фіалки на фітілі, фітіль не має значення, товщина фітіля. Ну, ну от мені теж цікаво. Немає значення, це що можна канат туди засунути замість ниточки. Ниточка повинна бути акрилова, звичайна акрилова пряжа. І я навіть так скажу, чим тоньше, тим краще. І ще так, так показують, ну, можливо, це в когось працює. Але якщо у вас не виходить поставити на фітіль, фітіль проходить, ось він заходить, і отут по донишку, по донишку і сюди. А часто я бачу, отак от укладають цей фітіль через весь горщик, але, але наш, я не розумію, воно дуже пере, переувлажняється, воно дуже натягує воду, навіть на отакому тонесенькому. Оце фіалка, вона переувла... переувлажнілася. <laughs> Да, в їй дуже багато влаги. І за того, що багато влаги, можна втратити фіалку дуже легко.
На що? І, будь ласка, друзі, якщо ви самі своїми руками не вирощуєте на товстенних фітілях фіалки, якщо у вас не, не виходить, не треба далі й далі переповідати, що от немає значення, це фізика більше, ніж там треба, ґрунт не візьме, це неправда, що треба там тоненькі фітілі. Та ні, друзі, ні. От коли втратимо кілька фіалок, тоді, може, ми зрозуміємо, що є принципова різниця, є, не треба фітіль брати товстий. От, от, от і все. Ще хотіла, що ще хотіла сказати? А, і коли ми ставимо на фітіль, будь, будь ласка, зверніть увагу, це дуже така, така принципова різниця. Ми не повинні його, оцей ґрунт, втрамбовувати. Коли ми втрамбовуємо ґрунт, ми, ми витісняємо кисень, витісняємо повітря з ґрунту, і вона дуже легко, ну, як от захльобується корні, їм не вистачає повітря, і вони буквально замокають, ну, ну, тонуть. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Оце що стосується залитої фіалки. А таке, я, я вам скажу, це таке часто буває, коли якась, <laughs> якийсь такий сердобольний член сім'ї, наприклад, мама або бабуся, оце у бабусі це, це прям, прям болячка якась, їм треба все полити, щоб все було залите, <laughs> полите. І часто, от я знаю, дівчата пишуть, приходжу додому, от дякую тобі, бабуся, залила мені фіалку, я її втратила. Тому так, не, не, не лякаємося, зразу е, швидка допомога для фіалки, ну і все. Я вам бажаю процвітання, друзі, приходьте, друзі, приходьте до мене ще.